Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову новий випуск «Чудо від Ісуса». І моя проповідь називається «Біси, свині та свобода». <clears throat> Давайте відкриємо Марка, 5 розділ, перший, 20 вірш. Ми прочитаємо там дуже чудову, чудову, чудову історію. Дивіться, дорогі брати і сестри, по всьому світі, я вас вітаю. І сьогодні я звертаюсь до вас, україномовних людей, розкиданих по різних країнах, через інтернет, з проповіддю про зцілення, про визволення, про те, як Ісус іде через бурю заради кожного з нас. Ми відкриємо Євангеліє. Давайте прочитаємо, яка ця історія, вона показує серце нашого Спасителя. <clears throat> Ось що сталося. Ісус з учнями переправився через Галілейське море, його ще називають Тиверіадським озером, що в північній часті Ізраїлю. Воно оточено такими пагорбами, долинами. Це не величезне море, наприклад, як Середземне, да? Але бурі там також люті через вітри, що спускаються з гір. І вони припливли <clears throat> до цієї Гадаринської землі. Це край на східному березі, напроти Галилеї. Там жили язичники, далекі від юдейських традицій. Тобто вони нічого з того, що нормальний єврей повинен був знати, вони не знали. Тому це дуже важлива деталь. Я думаю, це така була непідготовлена почва, і зараз ми побачимо, що трапилось. В давнину це була частина десятимістя або Декаполісу, як кажуть, де змішувалася грецька культура і такі місцеві звичаї. Там <clears throat> їли свинину, там пасли свиней, що для юдеїв було нечистим заняттям, і жили люди, які не знали Бога Ізраїлю. <clears throat> І як щойно Ісус ступив на той берег, назустріч йому вибіг чоловік, людина з цього міста. Він був одержимий бісами. Цей чоловік вже давно вже не носив одягу, не жив у домі, а блукав серед гробів, можливо, у печерах, вирубаних в скелях, де ховали померлих. Його рятували, так, сковували кайданами, ланцюгами. Але він розривав то все, бо біси, вони давали йому надзвичайну таку силу. Да? Тобто він дійсно був одержимий. Друзі, я не знаю, чи кожен з вас бачив <clears throat> або присутній був, коли виганяють бісів. І якщо ви бачили одержиму людину, то ви можете знати, що біси, вони настільки охоплюють людину, вони можуть розмовляти, наприклад, дівчина може розмовляти там таким басом, густим, чоловічим голосом, надзвичайну силу часто мають біси, охоплюють, що вона може розкидати таких кремезних мужиків. Да?
Що я бачив, наприклад, обличчя у людини, воно було якби силіконове, воно настільки, якби тут костей не було, воно отак от прям грало. І це неймовірно було, ну, якби я сам не бачив, я сказав, як це взагалі можливо, так грали біси у цим обличчям людини. Я колись я був дотичний до вигнання бісів, да? Хоча я це не дуже люблю, і це не моя якби сильна сторона, але я, звичайно, як служитель, як пастор, потрапляв в ситуацію, що треба було молитися за людей. У нас дуже чудовий дар був в церкві Григорій. То людина була помазана, коли він бачив одержимого, він просто пригав у той бік, і шансів у біса вже не було, бо одарована була людина. Так от, коли ця людина побачила Ісуса, він упав перед ним і закричав гучним голосом: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю, не муч мене!» Ми бачимо велику владу, яку має Ісус. Друзі мої, це дуже добра новина, щоб ми розуміли, біси, вони бояться імені Ісуса. Він благає, Він проситься, не муч мене, бо Ісус уже наказав нечистому духові вийти з нього. Ісус запитав, як твоє ім'я? Той відповів, Легіон, бо нас багато. І біси почали благати Ісуса, щоб він не посилав їх в безодню. А неподалік на схилі горба там якогось паслось велике таке стадо свиней, кажуть, що в тих краях їх розводили для торгівлі з римлянами. Біси просили, дозволь нам увійти в свиней. Я не зовсім це розумію, але трошки розумію. Дивіться, Ісус дозволив. І коли Ісус дозволив, як тільки біси ввійшли в стадо свиней, сотні свиней кинуло з кручі в озеро і потонуло в хвилях того ж Галілейського моря, через яке Ісус щойно приплив. Як я розумію, бісам не дуже подобається жити в свинях, багато поганого не зробиш, свиня вже і є свиня, да? Тому, хоча біси просились у Ісуса попасти в свиней, але це було тільки для того, щоб стати вільними. Вони потопили свиней, і, значить, вони залишились далі вільними і пішли шукати собі нові жертви, так би мовити, там, де їм дають місце. <clears throat> Так ось, є думка така взагалі, чому це трапилось. <clears throat> Знаєте, Якби нічого такого не трапилось, то люди, може б, і не дуже звернули би увагу. Але коли вони загубили дуже багато, вони з цим, повинні були щось робити. Це якби конфлікт був такий. І вони з одного боку вони бачили чудо, людина, яку вони добре знали, яка вже, мабуть, багато років жила отак диким таким засібом і сковували кайданами, ціпами, і це не допомагало. І вони бачили, зараз він у здоровому глузі одягнувся, побачили спокійного. Але вони втратили свиней. І знаєте, оця втрата, вона якби відштовхнула їх від Ісуса. Але точно не було ні одної людини в тому місці, хто не знав про цей випадок, хто про це не спілкувався, про це спілкувались вдома, сиділи, горювали, м'яса не буде, свині потонули, це Ісус, та де він взявся на голову, а хто такий Ісус? Вони були повинні всі розмовляти про Ісуса. Знаєте, я не хочу багато придумувати, <laughs> але я вважаю, інколи отак Бог робить в нашому житті, Він допускає якісь такі обставини в нашому житті, щоб нам було трошки боляче, щоб ми вже не змогли про це не думати. І інколи це дуже і дуже важливо для того, щоб розбурхати нас, щоб ми були здібні аналізувати і зробити свої висновки, і щось з цим треба було робити. Тобто вони попросили Ісуса піти геть. Ісус сів у човен і відплив. Але той чоловік, якого він звільнив, благав: ти візьми мене з собою. І я розумію ту людину, дивіться, він настільки вже замучився від тих бісів. І тут прийшла людина, вийшла з лодки, звільнила, а зараз уплива назад. І він дуже боявся, я впевнений, що він дуже боявся, що ці біси можуть повернутися, то він хотів триматися Ісуса. Це також така дуже слушна думка про те, що <clears throat> тих, кого звільнив Ісус, кому допоміг Ісус, ті люди, які дійсно пережили особливу якусь славу, силу Божу, вони тримаються Ісуса, вони хочуть триматися Ісуса, бо Ісус якраз та добра причина підґрунтя, чому наше життя змінилося. Але Ісус не дозволив йому. В нього було завдання. Ісус сказав: ні, повертайся додому і розкажи, що Бог зробив для тебе. І він пішов, розповідаючи всім у десятимісті про велике чудо Ісуса. <clears throat> Друзі мої, Які тут в мене є думки? От що я хочу сказати? От перше, інколи ми думаємо, ну чому так трапилось з тою людиною? Чому він в ту халепу взагалі до тих бісів потрапив? Знаєте, <clears throat> звичайно, я не хочу думати, що тільки заради того, щоб потім бути звільненим. Але це також причина. Може, там свої якісь були ще причини, чому біси війшли в нього, але я впевнений, що Ісус використовує навіть наші помилки, гріхи, хвороби для того, щоб з'явилася слава Його. І більш, може, натхненного євангеліста важко було знайти, як людина, яка радикально пережила благодать Божу. І я це в житті бачу. Ну, дуже часто. Коли людина, знаєте, така інтелігентна собі була, все було більш-менш добре, ну, ще Ісуса пізнала, також добре, все, алілуя, да? Але людина, яка вилізла з аду, яка я не дуже давно спілкувався з хлопцями такими, ну, дуже, дуже конченими наркоманами були, да? І вони вже помирали не раз, і серце зупинялося, їх там рятували. І коли я бачу, їхні очі горять, і вони зараз живуть не так, що, знаєте, а просто до зібрання ходити. Вони палають, палають такою страстю служити Ісусу. Знаєте, вони там роблять бізнес, працюють, але це все, як німці кажуть, nebenbei, тобто як, ну, паралельно щось таке додаткове, але головне – це служіння Господу. І це мені якби ще раз підтверджує, кому багато прощено, той багато любить. Це слова Ісуса. Друга думка, яку я дуже хочу вам сказати, що мене дуже вразило в цій історії, те, що Ісус фактично, ну так можна мовити, да, ви знаєте, коли він туди плив, він у бурю потрапив. І от <clears throat> він плив через усе це Галілейське море, де оці бурі раптово виникали через вітри з пагорбів, заради однієї людини. Він нічого там більше не зробив. Він приплив, звільнив, його вигнали, і він поплив назад. Уявіть, хвилі б'ють у човен, учні в паніці, як ми читали в попередній главі, а Ісус знає, що на тому березі, у Гадаринській землі, чекає людина, яку ніхто роки не може врятувати. Заради неї він іде через усе це море, він витримує усі ці бурі, він паралельно вчить чомусь учнів, але в нього є мета. Там, у гробах, людина, яка не має надії. Я хочу сьогодні, знаєте, Превознести ім'я Ісуса і сказати: такий наш Ісус, ось такий наш Ісус. Він йде за однією людиною, як в притчі сказано, він залишає 99 овець, іде за одною, яка заблудилася, яка не має, яка десь заплуталась в чагарнику якомусь, яка помре без нього. Ісус іде туди. Я дуже вдячний, що Ісус кожного з нас колись знайшов. Так, Він переплив у це море, Він великий Бог, Він одягнувся в людину, Він став людиною заради нас, щоб добратися до нас, щоб, знаєте, звільнити і, ну, як я хочу це сказати, щоб мати цей бій з бісами, щоб вони трепетали, щоб він прийшов і своєю владою звільнив. Я хочу дякувати, я в кінці хочу, буду обов'язково помолитися, я хочу подякувати Ісусу за кожну звільнену людину. Знаєте, поки нас це так персонально не чіпляє, бо так, о, да, Ісус звільняє все. Але коли біда чіпляється нам прямо в горло, або наших дітей, або наших рідних, і ми бачимо, що людина, як раб, він не може звільнитися або від наркотиків, або від порнографії, або від алкоголю, будь-якої залежності, або просто слабка людина, яка все, що не починає, броса, не може вигрібтись, грошей завжди нема, завжди якісь проблеми, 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 проблеми. І ми вже і так, і сяк, і вже все придумували, і вчитись віддавали, але не виходить. І потім Ісус приходить в життя цієї людини, і все раптово міняється. О, я славлю тебе, Ісусе. Ісус готовий пройти довгий шлях, навіть через бурю, заради одного серця. І знаєте що? Він робить це для кожного з нас. Він зробив це для тебе. Сьогодні, коли в Україні війна, коли наші місця палають, домівки наші палають, коли наші близькі в небезпеці, коли ми можемо інколи думати, що Бог дуже далеко. Але ця історія каже, Ісус пливе до нас. Навіть якщо ти зараз от один посеред свого якогось хаосу, Ісус бачить тебе, і я хочу тобі сказати, Він вже пливе назустріч тобі, щоб зупинити твою бурю, щоб вигнати твоїх бісів. Біси мучать людей, але не можуть перемогти, коли приходить Ісус. Погляньте на цього гадаринського чоловіка. Вони його мучили довгі роки, але його там зв'язували ланцюгами, намагалися стримати, але ніщо не допомагало. Він задавав собі ран, він жив серед гробів, це був нещасний, зламаний чоловік. Я бачив таке на власні очі. Да?
Я бачив, як біси кидають людину так вертикально об стінку. Я не знаю, так не може людина просто стрибнути. Це просто неможливо. А біси не просто вони там якусь незручності, вони вбивають, вони намагаються вбити. Це жахливо. Вони руйнують все, до чого торкаються. Але я хочу сказати дуже важливу думку таку. <clears throat> Для цього чоловіка не було іншої надії, крім Ісуса. Люди не могли його врятувати, ланцюги не могли його втримати, тільки Ісус, який прийшов через бурю на тому галилейському човню. Він приніс йому визволення, і він приносить його кожному з нас сьогодні. Влада Ісуса, вона велика, і біси тремтять. Там на хресті Ісус сказав: звершилось. І ця влада, знаєте, дуже люблю цей фільм, коли, пам'ятаєте, біси заорали, коли Ісус промовив це, звершилось. І це була ота найважливіша точка в людстві, коли Ісус сказав: звершилось. Тепер кожна людина може бути вільна. Кожна людина може бути вільна, бо Ісус здобув цю владу. Біси добре знали, хто перед ними. Син Бога Всевишнього, так вони його називали. Ім'я Ісуса має неймовірну владу. Вони не могли йому чинити опір. Вони благали його, просили пощади і навіть просили дозволу там піти в цих свиней. Біси не пішли жити далі, не почали щось будувати. Вони кинули свиней у пастку, у це озеро потопили, бо біси здатні тільки руйнувати і доводити до самогубства. Але дивіться, зверніть увагу. Роки вони не могли вбити цю людину. Вони намагалися це зробити, але Бог беріг цю людину для себе, для своєї слави. Він знав, що прийде час, і Ісус зустрінеться з ним. Він знав, що прийде час, і Ісус звільнить цю людину. І я хочу сьогодні, знаєте, так у вірі казати всім, хто мене бачить. Може, ваші діти сьогодні, як оцей одержимий, скований ланцюгами, і ви вже все робили, що можливо, але не працює, ви бачите, що вони гинуть. Я хочу вас підтримати сьогодні у вірі і сказати: кличте Ісуса. Як тільки Ісус зустрінеться у віч у вічі з вашим сином або донькою, Ісус звільнить і все буде добре. Бо Ісус прийшов дати життя, все, що поламано, налагодити, все, що зруйновано, відбудувати.
Чому люди відкинули Ісуса? Тому що вони мали втрату. І інколи люди зважують і думають, що, як. І, на жаль, дуже багато, багато людей не кличуть Ісуса, бо вони мають якісь тоді втрати, коли приходить Ісус. Може, там неправильний якийсь заробіток, ще щось. Але дивіться, що було в кінці. Люди спочатку не прийняли Ісуса. Вони побачили чудо, побачили звільненого чоловіка, але замість радості їх охопив страх. Вони боялись, може, ще щось трапиться, може, там ще біси були. І вони боялись його сили, і вони хвилювалися за своє майно, за тих свиней, і вони благали його, щоб він пішов геть. Вони не зрозуміли, що Ісус приніс добро, а не зло, і просили його піти. І знаєте, це буває і з нами. Іноді ми боїмося впустити Ісуса в своє життя, бо не знаємо, що Він змінить. Але той чоловік, якого Він звільнив, не боявся, бо йому, знаєте, йому не було вже що втрачати. Його життя було настільки погане, його життя було настільки важким, що не було жодної якоїсь, знаєте, підґрунтя причини тримати за це життя. І той чоловік, якого Ісус звільнив, не боявся все залишити і йти за Ісусом, бо те, що він залишав, було таким жахливим в його житті. Чи не так і ми відчуваємо, коли Ісус торкається нашого серця? Скільки разів я бачив, друзі мої, що живе людина собі, все дуже погано, мучиться, і потім зустрічається з Ісусом і настільки радикально міняє своє життя, він становиться такий, знаєте, як дитина, і він всьому вірить, і він біжить за Ісусом, і починає зовсім-зовсім інше життя. Ісус сказав йому: ти не йди за мною, повертайся додому, розкажи, що Бог зробив для тебе. І це так прекрасно. Бо прийде час, коли Ісус знову припливе в ту країну, і тоді вже люди будуть готові його чути. Той чоловік став справжнім свідком Ісуса. Пізніше, коли Ісус повернувся, люди вже чекали Його, бо Він змінив життя людини, яку вони добре знали. Друзі, наше життя – це свідчення. Особливо сьогодні, коли в Україні війна, коли ми проходимо через біль, втрати, ми, українці, знаємо, що таке буря. Але коли Ісус приходить до нас, коли Він звільняє нас від страху, від гніту, від темряви, ми стаємо Його голосом, Його свідками. Наше життя може і повинно показати іншим, хто ще не знає Ісуса, що Ісус, Він – це справжня надія, що Він – це зцілення, що Він йде через бурю заради кожного з нас. Я хочу вас закликати сьогодні. Кличте Ісуса, якщо все дуже погано. Якщо не дуже погано, не чекайте, що буде, кличте Ісуса. Він має владу міняти наше життя. Ім'я Ісуса найсильніше за будь-яке зло. І коли Він торкнеться вашого життя, не мовчіть, ідіть і свідчіть у своїх домівках, серед друзів, у своїх країнах. Розкажіть усім, що Ісус зробив для вас. Нехай ця історія з Гадаринської землі нагадає нам: Ісус іде через бурю Галілейського моря заради одного, заради тебе. Його любов, Його сила перемагають усе. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Я хочу з вами помолитися. Ісусе, ми дійсно вдячні Тобі. Коли я думаю за цю історію, Ісус, я ще і ще раз хочу бути дуже вдячним Тобі за кожну звільнену людину. Як Ти прийшов на цю землю, все змінилося. Коли Ти заплатив ціну за наші гріхи, все змінилося. Кожна людина, яка мала віру, що Ти любиш її, що Ти заплатив цю ціну, вона отримувала це звільнення. Дуже вдячними Тобі, Ісус. Я прошу Тебе, Господи, тих, хто зараз має біль і страждання, хто не бачить вже ніякого виходу, вже все перепробував, хто дуже страждає там, наприклад, за своїх дітей, дуже прошу, Ісус, змилуйся над нами, перепливи це велике море, яке відділяє людину від тебе. Доторкнись, і хай Твоя милість буде над цими людьми, над їх дітьми. Дуже прошу Тебе за моїх дітей, щоб мої діти були вільні завжди, щоб ніколи біси не отримали владу над нашими дітьми, над нами, Боже, благослови нас, щоб ми були свідками Твоїми, що Ти маєш силу, надію, радість, владу, благословіння. Бережи нас для себе, бо ми Твої. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.